Серед пунктів мирної угоди, досягнутої у Мінську, є звільнення з обох сторін полонених, обмін заручниками та полоненими, за словами президента України Петра Порошенка, має розпочатись вже у суботу. Тортури та знущання над полоненими стали за останні місяці жахливою нормою війни. Таке поводження із захопленими, зокрема, нашумілий так званий парад українських полонених на День Незалежності України у Донецьку порушує Женевські конвенції. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив визнаний експерт міжнародного гуманітарного права, професор університету МакГіл у Монреалі Паям Ахаван. Водночас, каже юрист, покарання на міжнародному рівні за цей злочин навряд чи варто очікувати. З експертом спілкувався Зорислав Байдюк.
двадцять четвертого серпня, у день, коли Україна відзначала свято незалежності, у самопроголошеній Донецькій Народній Республіці влаштували власний парад за участю українських військовополонених. Лідер Д Н Р Олександр Захарченко не побачив у цьому чогось особливого.
Киев сказал, что двадцать четвёртого числа на День независимости Украины они парадным маршем пройдут по Донецку.
Київ сказав, що двадцять четвертого числа, у День Незалежності України, вони пройдуть парадним маршем по Донецьку.
Они действительно прошли маршем, но не парадным по Донецку.
Вони дійсно пройшли маршем, але не парадним, по Донецьку саме двадцять четвертого числа, саме у день своєї незалежності.
Именно двадцать четвёртого числа, именно в день своей независимости, э, бойцы его вооруженных сил прошли маршем по центральной улице города Донецка.
Однак міжнародні юристи вбачають у такій поведінці з полоненими порушення Женевських конвенцій, що регулюють поводження з військовополоненими. Щоправда, конфлікт на сході України має унікальні особливості, що ускладнює його класифікацію, каже в інтерв'ю скайпом експерт з гуманітарного права професор Паям Ахаван.
forty-nine applies to the treatment of prisoners of war. And there are different rules that apply depending on whether the armed conflict is classified as international or non-international.
Існують різні правила, залежно від того, чи військовий конфлікт вважається міжнародним чи ні. І, звичайно, одна з проблем українського конфлікту – це чи являється він винятково внутрішнім збройним конфліктом між повстанцями та українським урядом, і чи робить роль Росії цей конфлікт міжнародним.
It is merely an internal armed conflict between dissident forces and the Ukrainian government, and the extent to which Russia's role makes it an international armed conflict.
За словами професора, у випадку внутрішнього конфлікту Женевські конвенції забороняють принижувати людську гідність чи образливо, принизливо поводитися з полоненими. Якщо збройне протистояння вважається міжнародним, то закон вимагає лише не перетворювати полонених на об'єкт образ та цікавості публіки.
Clearly, there is um, uh, some basis to conclude that uh, those parades do violate some rules of international humanitarian law.
Безперечно, існують підстави визначати, що такий парад порушує певні застави міжнародного гуманітарного законодавства. Очевидно, що виведення на парад у Донецьку солдатів зробило їх об'єктом образ та публічної цікавості.
Is clearly exposing them to insults and public curiosity.
Самого факту виведення полонених на показ публіці недостатньо для кримінального переслідування організаторів параду на міжнародному рівні, каже професор Ахаван, який має досвід роботи в прокуратурі Міжнародного кримінального трибуналу у справах колишньої Югославії та Руанди. Для цього необхідно довести факт воєнних злочинів, каже він. У разі їх наявності країна, яка хоче, аби винні були покарані за їх скоєння, має визнавати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, вказує професор. Однак Україна визнала його юрисдикцію лише на період з двадцять першого листопада по двадцять друге лютого, сподіваючись покарати винних за кровопролиття на Майдані. Зорислав Байдюк, Голос Америки.